Буквально на базі Білоруса. Ну, це та техніка. Доброго дня, шановні. Ця вся техніка також відремонтована, да, хлопці? Спасибі вам. І готова.
Владимир Михайлович, а можна звернутися до вас, Сергій Миколаївич?
Будь ласка.
У нас є призначення в бюджеті, ми провели тендер. На жаль, наші техніки взагалі немає техніки по двадцять два, по двадцять п'ять років. На жаль, призначення є, тендер провели. Допоможіть, будь ласка, по казначейству проплатити в цьому році для того, щоб ми мали таку техніку. Якщо ми не виконаємо сьогодні рішення тендерного комітету і не проплатимо хоча б...
Допоможу, тому що ми вже завершили там питання фінансові по зарплаті, соціальні виплати. Як ви знаєте, у нас затримок немає. Так що сьогодні казначейство може і пора прийшла, щоб профінансувати.
А яка сума там?
Дякуємо.
Я проконтролюю, щоб...
Два мільйона сто.
Два мільйони.
Два мільйона сто.
Ну, це за один день не зробимо, а поки сніг впаде, то зробимо.
Поступово.
Дякуємо. Головне, щоб
Сергій Миколайович, сьогодні я дякую голові адміністрації за підтримку, те, що ще чотири трактори для ЖЕКів ми, я вважаю, маємо отримати і оплатити.
І не
І буду просити Світлану Іванівну, щоб нам повірили постачальники, як це зробила фірма, яка поставила ці машини. І, відповідно, я впевнений, що кошти будуть людям за поставлену техніку проплачені.